Читаючи журнали, слухаючи радіо, раз у раз натрапляю на один і той самий нескінчений крик. Як шкода багатих, які вони нещасні, така в них важка доля, в Росії ніхто їх не любить. Значить, щось неправильно влаштовано в нашій країні і в нашому народі. Як можна ринкову економіку і капіталізм будувати, якщо багатих не люблять? Усі біди від заздрості. Якби бідні багатим не заздрили, тоді, звичайно, ми б добре зажили. Кілька днів тому в англомовному дайджесті південно-корейської преси я натрапив на абсолютно такі самі нарікання. Мовляв, жодне економічне диво не змінило ставлення маси населення до багатих. Це дуже поганий симптом. Незрозуміло, як із таким народом розвивати ринкову економіку. Здавалося би, Південна Корея – зразок успішного капіталізму, країна, що піднялася за останні півстоліття, і ось тобі на, такі комплекси, така заздрість. Ну та Бог є з ними, з корейцями, азіати все-таки, і капіталізм у них якийсь не зовсім ринковий, треба на американців рівнятися, але й тут облом виходить. Нещодавно ціла група місцевих мільйонерів виступила з ініціативою почати масштабну піар-кампанію, щоб поліпшити ставлення громадян США до багатих у своїй країні. Виявляється, середньостатистичний американець терпіти не може власних мільйонерів, підозрюючи їх у всіх можливих гріхах. Особливо ненавидять тих, хто розбагатів нещодавно. Їх звинувачують у шахрайстві, зловживаннях, корупції та неодмінно в нечесній грі проти конкурентів. Султану Брунею його мільярди ще можуть якось пробачити, але Біллу Гейтсу і Дональду Трампу ніколи. Насправді заздрість – почуття суто капіталістичне і демократичне. Психологічний механізм заздрості заснований на порівнянні. Я нічим не гірший за нього. Ні, звісно, я кращий. Чому ж тоді в нього щось є, а в мене немає? Однак, чи буду я порівнювати себе із королем Норвегії? Ви коли-небудь бачили, щоб обиватель заздрив королям? Ні в якому разі. Обивателі обожнюють коронованих осіб, захоплюються їхнім демократизмом або навпаки їхньою царственністю, бачать у них символ нації. Точно так само не заведено заздрити зіркам кіно та естради. Журнали, що розписують їхні дорогі вбрання і несмачні інтер'єри, розкуповують мільйони захоплених дівчаток і нудьгуючих домогосподарок, які намагаються вирішити будувати життя з кого. Ні, вони не такі, як ми, а тому їм усе можна, навіть потрібно. Якщо вони не будуватимуть жахливих розмірів особняки і не ходитимуть на безглузді світські раути, про що тоді писати в глянцевих журналах? Що читатимуть жінки в перукарнях? Заздрість з'являється там, де суспільство проголошує формальну рівність і водночас заохочує конкуренцію. Селянин у своїй халупі не заздрив господареві замку, він міг боятися його, міг ненавидіти, міг віддано по-собачому любити, але не міг заздрити, бо не здатний був уявити себе на його місці, не міг навіть уявити собі, яке там у замку життя. Сталіну теж не заздрили. Хотів би я подивитися на того, кому спало би на думку висловити подібні емоції в 1937 році. Та якщо чесно, чи варто заздрити людині, яка замкнута у Кремлі і приречена щодня спілкуватися з Берією, Молотовим і Кагановичем? Блискучий опис заздрості можна знайти у Шекспіра, але хто кому заздрить? У «Королі Лірі» незаконно народжений син герцога своєму законно Народженому братові, в Отелло заслужений офіцер Яго молодому лейтенанту Касіо, який обійшов його в кар'єрі. Вони рівні між собою, належать одному колу, отримали схоже виховання. Яго, до речі, цілом має рацію. Віддавши перевагу його молодому супернику, генерал Отелло зробив очевидну кадрову помилку. Тож заздрість часто буває обґрунтованою, переможці ті, хто переміг, піднісся, далеко не завжди найкраще. Якщо піднесення відбулося у нас на очах, ми не можемо цього не бачити. Середній американський програміст ненавидить Білла Гейтса, бо знає, в Америці сотні тисяч людей, які пишуть програми не гірше, а краще за нього. Чому ж саме Гейтс став мільйонером, а сотні комп'ютерних геніїв приречені тепер працювати на нього? Зрозуміло, відповідь лежить на поверхні. Успіх Гейтса зумовлений не його талантом програміста, а зовсім іншими якостями, які не мають жодного стосунку до основної професії. Уміння опинитися в потрібний час у потрібному місці, зав'язати стосунки з необхідними людьми, відтіснити конкурента, але саме цього то і не можуть пробачити колеги. Масова заздрість – рушійна сила конкуренції. Між працівниками на підприємстві, між чиновниками в конторі, між крамарями на ринку, між менеджерами великих транснаціональних компаній, дрібний буржуа заздрить великому, маленький начальник великому начальнику. Капіталізм не міг би розвиватися, не підживлюючи щодня це почуття і не підтримуючись ним. Заздрість – одне з рушійних сил споживацького суспільства. Чому я маю купити новітню модель пилососа, автомобіля, соковижималки? Тому що я без неї жити не можу? Та заберіть, я її зі старою то не знаю, як упоратися, але я маю бути не гіршим за сусіда. Як допустити, що у всіх уже є, а в нас немає? Що ми гірші за інших? Непівська Росія спровокувала потужні вибухи заздрості. Революція зрівняла радянських громадян, а ринкові реформи відкрили перед ними горизонти споживацького суспільства. Щоправда, ненадовго, і все ж у 1920-ті роки міщанин раптово відтіснив пролетаря. Згадайте Елочку Людожерку, яка вступила у змагання з Вандербільшею, клуб Маяковського, заздрість Олеші. Для дрібного буржуа заздрість стає основною пристрастю, стрижнем його життя. А до класової ворожнечі це почуття жодного стосунку не має, тому що заздрісник намагається поставити себе на місце того, кому він заздрить, а ідеолог класової боротьби закликає знищити саме це місце. Буде воно знищене разом із тим, хто його зараз посідає, чи можна обійтися без подібних ексцесів, це вже як вийде. Але суперництвом, заздрістю тут навіть не пахне. Класова ненависть, утім, притаманна не тільки борцям за інтереси пролетаріату, а ще більшою мірою захисникам ідеалів буржуазії. Скільки злісних епітетів знайдете ви в статтях наймилішого ліберального журналіста, як тільки мова зайде про робітничий рух або про діяльність лівих. Моя улюблена газета в цьому плані The Wall Street Journal. Пам'ятаю, кілька років тому на засіданні Американської соціологічної асоціації Літня дослідниця з Нью-Йорка читала доповідь про ідеологію класової боротьби. Про Маркса і Леніна там не було ні слова, йшлося про те, як The Wall Street Journal пропонує розбиратися з робітниками і профспілками. Класовий конфлікт неминуче дестабілізує систему, заздрість навпаки її стимулює і підтримує, тож не лайте заздрість, панове.